За переказами, саме король Артур започаткував традицію збирати лицарів за круглим столом. Легенди стверджують, що таким чином мудрий правитель зумів запобігти суперечкам про верховенство серед своїх васалів. Усі були рівні, кожен міг висловитися, відстояти власну думку. Чи існував король Артур насправді? Точно невідомо. Проте традиція збиратися за круглим столом зберігається дотепер. Так досить зручно обговорювати різні питання, дискутувати. А як правильно це робити, про це дізнаєшся після перегляду відео. Дискусія – це форма колективного обговорення суперечливого чи складного питання, публічний діалог, у процесі якого зіштовхуються протилежні погляди. Це різновид суперечки. Під час дискусії учасники висловлюють свої думки, аргументи, наводять контраргументи і роблять це з метою пошуку істини, вирішення проблеми, досягнення згоди між учасниками суперечки. Питання для дискусії має бути неоднозначним. Навряд чи ти почнеш зараз стверджувати, що сонце крутиться навколо Землі, сама вона тримається на трьох слонах, які стоять на великій черепасі. Хоча у свій час Галілео Галілей стверджував, що Земля крутиться навколо Сонця, але в сімнадцятому столітті це вважалося єретичним вченням, тож дискусії з астрономом не вели. Поглянь на твердження та обери тему, яка може стати приводом для дискусії. Не виникає сумнівів щодо теореми Піфагора, Великої Ведмедиці чи того, що вода є основною складовою гідросфери Землі. А от чи призведе технологічний прогрес до щасливого майбутнього людства? Тут питання. Будь-яке доведення складається з тези, аргументів і демонстрації. Теза – це твердження, яке треба довести. Щасливе майбутнє людства – технологічний прогрес. Уяви, усі твої завдання можна вирішити одним натиском клавіші. Технології автоматизують та полегшують багато процесів. Але автоматизація може призвести до заміщення робочої сили, унаслідок чого виникне безробіття. Протилежні сторони в дискусії називають опонентами. Як бачимо, учасники дискусій сперечаються для того, щоб обґрунтувати тезу, наводять аргументи, тобто докази. Контраргументація – відповідь на аргументи, заперечення доказів іншої сторони.
Добери із запропонованих фраз аргументи та контраргументи. Аргумент. Технології дозволяють людям спілкуватися, незважаючи на відстань. Контраргумент. Через віртуальне спілкування ми втрачаємо навички живої комунікації. Аргумент. Розвивається робототехніка, тож багато людей мають змогу отримати біонічні протези та повернутися до повноцінного життя. Контраргумент. Сидіння перед монітором негативно впливає на здоров'я, псується зір, постава. Аргумент. Технології дозволяють людям швидко та ефективно отримувати інформацію. Контраргумент. У мережі з'являються фейки, неперевірені джерела поширюють інформацію. А як ти думаєш, як сучасні технології впливають на життя людини? Пиши в коментарях свої аргументи, нам цікаво. Звичайно, до дискусії треба готуватися. Визнач, який аргумент є більш переконливим. Видання Bloomberg, посилаючись на дані Всесвітнього економічного форуму в Женеві, пише, що близько сімдесят п'ять відсотків опитаних компаній заявили про впровадження технології штучного інтелекту протягом п'яти років. За прогнозами, це призведе до скорочення майже двадцяти шести мільйонів робочих місць. Очікується, що скорочення торкнеться фахівців, які працюють на адміністративних та облікових посадах, зокрема касирів, продавців, операторів уведення даних та бухгалтерів. У цьому аргументі є джерело інформації, наведено статистичні дані. Але ж для того, щоб використати такі докази, необхідно підготуватися. Дискусія має підготовчий етап. Необхідно зібрати якомога більше інформації про предмет суперечки, дібрати аргументи, бажано з даними, графіками, схемами, сформулювати питання до опонентів та визначити, якою буде аудиторія спілкування. Люди люблять, якщо все відбувається не за сценарієм, але пам'ятай, найкраща імпровізація – це добре підготовлена імпровізація. Велику роль під час дискусії відіграє демонстрація, процедура наведення аргументів, фактів, прикладів для обґрунтування тези. Під час демонстрації можеш використати певні прийоми, які допоможуть переконати аудиторію. Гумор та іронія покликані розрядити напружену атмосферу, створюють настрій. Апеляція до публіки може спантеличити опонента та схилити аудиторію на твою користь. Посилання на авторитетні джерела спонукатиме супротивника спростовувати не твою тезу, а сперечатися з відомими людьми. Атака запитаннями змусить опонента захищатися, а також дасть можливість знайти слабке місце суперника.
Є певні правила ведення дискусії. Поважай думки інших. Слухай, не перебиваючи. Не говори занадто довго та занадто часто. Не переходь на особистості. Запам'ятай, дискусія – це форма колективного обговорення суперечливого чи складного питання, публічний діалог, у процесі якого зіштовхуються протилежні погляди. Питання для дискусії має бути неоднозначним. Будь-яке доведення складається з тези, аргументів і демонстрації. Теза – це твердження, яке треба довести. Аргументи – це докази, які наводять, щоб обґрунтувати тезу. Демонстрація – процедура наведення аргументів, фактів-прикладів для обґрунтування тези. І пам'ятай, поважай погляди інших. Слухай, не перебиваючи. Не говори занадто довго і занадто часто. Не переходь на особистості. Ну, ти знаєш, став уподобайку, стеж за нашим каналом і учімо українську мову разом.